Добрий день, малята! Я вам сьогодні розповім одну цікавинку про дивовижні морозні візерунки, як вони з'являються і хто їх малює. Прийшла зима, це пречудова пора року, якій притаманні сніги та морози. І за вікном зима, зима, летять сніжинки. О, як багато їх! Довкола нашої хатинки лежить глибокий сніг. Зима, зима, цвітуть на вікнах морозяні квітки, а здалеку крізь шибку видно сріблястий лід ріки. А ще взимку всі звертають увагу на морозні візерунки на склі вікон. Візерунки з'являються не тільки на вікнах будинків, а й на вікнах машин, автобусів, потягів. Морозні візерунки – це справжнісіньке диво природи. Візерунки на вікні – це той же іній на дереві, на траві, на листочках і на квітках. Основний учасник цього процесу – вода. Щоб на вікнах розцвіли крижані сади, необхідно, щоб повітря в приміщенні було вологим, а за вікном була мінусова температура. Від холодного морозного повітря крапельки води, які присутні в повітрі, осідають на холодному склі, замерзають і перетворюються на крижинки, схожі на найтонші голочки, які розходяться в різні боки по склу. За холодну ніч їх утворюється багато-багато, вони якби наростають одна на одну, і в підсумку виходять різні візерунки і малюнки. Зимові візерунки на склі заворожують і вражають своєю красою. І, дивлячись на них, хочеться дивуватись і вірити в дива.